Oh, the weather outside is frightful, but the
Вітаю з Різдвом вас, з Новим роком вітаю! Бажаю вам щастя, здоров'я бажаю. Хай серце радіє, душа хай співає, і настрій святковий весь рік не зникає. З Новим роком вас, дорогі мої, і з різдвяними святами!
Шановні земляки, хочу привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Минулий рік склався для нас нелегким і ніс дуже багато випробувань. В наступному році хочу побажати вашим сім'ям добра, благополуччя, достатку, а саме головне – миру.
Шановні коростенці, Новий рік – це нові мрії, нові сподівання, нові плани. Але для того, щоб збудувати щось якісно нове, нам потрібно викинути весь накопичений мотлох з наших домівок, з наших голів. Саме тому я прошу вас не залишатися осторонь, а приймати активну участь у життєдіяльності нашого міста. Допомагайте нам, підтримуйте нас, адже разом ми сила. І тільки спільною працею ми зможемо досягти нашої високої мети. Нехай в наступному році на нашій землі нарешті запанує мир. У наших оселях оселиться добробут і злагода, а в наших серцях любов. З Новим роком!
Шановні коростенці, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, добра і любові.
Новий рік вже на порозі, у вікно нам стукотить, і нехай в новому році нам усім палко щастить. Буде щастя, буде доля, і кохання буде в нас. Мрії хай усі здійсняться в добрий путь і в добрий час. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Шановні друзі, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Від щирого серця бажаю вам тепла та затишку в оселях, любові в серці, міцного здоров'я. Хай благословить вас Господь та здійсняться всі ваші мрії та сподівання в наступному році. З Різдвом Христовим та Новим роком!
Дорогі земляки, щиро вітаю вас з новорічними святами. Нехай Новий рік буде для вас щасливим та казковим. А Бог та Дід Мороз подарують вам чудовий настрій на увесь рік. А тепло ваших посмішок нехай зігрівають наших воїнів, що знаходяться на передовій. І ми, коростенці, пам'ятаємо, що є справжніми патріотами та істинними українцями. З Різдвом Христовим та Новим роком! Новим роком!
Let it snow, let it snow and snow.